8 лютого сталася відставка Залужного, його місце зайняв пан Олександр Сирський. На вашу думку, ця заміна, ви от як ветеран війни, як ви оцінюєте, чи вплине це на військо, на, можливо, морально-психологічний стан війська або на ситуацію на фронті?
Ну, дивіться, воно не може не вплинути. Ну, це головнокомандувач Збройних сил. Да? Поки що, на жаль, я вимушений констатувати, що, ну, поки що впливає не дуже вся ця історія, вона була некрасивою з самого початку. Ну, просто некрасивою, тому що всі розуміли, що це політична історія, що звільнення є політичним, тому що жодної претензії ж не озвучувалося, реально не озвучувалося. І на кожному кроці приймалися такі рішення, що вони ну, призводили все до гіршого і гіршого і гіршого результату. Да? Тобто наприкінці, нібито все красиво, Герой України, вручення Золотої зірки, обійми, взаємні компліменти з Верховним Головнокомандуючим і все таке. Але все, що цьому передувало, це катастрофа як з точки зору комунікації, так і з точки зору пояснення суспільству, що взагалі відбулося. Залужний користувався в армії дуже великим авторитетом. Жоден авторитет не може бути 100%, це є факт. Завжди є люди, які когось не люблять, завжди є обґрунтовані претензії, ну, обґрунтовані питання. Але його репутація в війську, ну, я не можу говорити за все військо повністю, да, але я спілкуюся з величезною кількістю військових і своїх побратимів, і з інших підрозділів. І, ну, повага була дуже, дуже серйозна до Залужного. У Сирського дуже погана, ну, не дуже погана, просто погана репутація в військах, це факт. Якщо говорити конкретно, то репутація в нього м'ясника. Тобто людина бойова, це факт, людина відморожена в хорошому для військовому сенсі, це факт, але ну, кількість загиблих при операціях, які він планував, рядовому і сержантському складу здавалася завжди досить великою. Я кажу про ту репутацію, яка є. Власного досвіду в мене немає, я не воював під його керівництвом, тому просто передаю те, що почув в розмовах буквально за останню добу.